Здорово, козаки! Коротше, тема така. В мене в дитинстві була мрія. Да, напевно, у багатьох із вас була така мрія про кімнату, де буде стояти приставка, комп'ютер, буде купа всяких іграшок по іграм, плакати. Ну, коротше, це все, ви все прекрасно знаєте, кожен з вас про таку кімнату мріяв. І ось я вирішив свою мрію, так сказати, втілити в життя. І хоча я вже не дити... Хоча чоловіки, вони ж, вони до кінця залишаються дітьми. Так що зараз в мене є кімната, зараз в мене є консоль, зараз в мене є іграшки, зараз в мене є все, що потрібно, щоб зробити мрію мого дитинства реальністю. І що я подумав? Що я, мабуть, весь цей процес трансформації оцієї кімнати буду знімати. Можливо, з цього навіть вийде якийсь прикольний відосик, а, мабуть, може й вийде декілька серій. Це буде такий міні-серіал на моєму каналі. І, можливо, навіть щось прикольне з цього і е, получиться, і вам буде цікаво це дивитися. Так що сьогодні, прямо зараз, я починаю записувати те, як я буду облаштовувати свою ігрову кімнату, кімнату мрії.
Добрий день, everybody.
Коротше, ось вона кімната. Кімната, я б не сказав би, що там геть велика, але, в принципі, місця на все, що я собі запланував, повинно хватити, особливо, якщо підійти до всього процесу з, з креативом. І давайте спершу я вам її якось так нормально покажу, щоб ви розуміли, що буде відбуватися, і, можливо, серед вас є якісь дизайнери чи просто креативні люди, які зможуть мені щось підсказати. Будь ласка, я тільки за, прислухаюся. Може, ми разом з вами побудуємо вообще супер класну таку кімнату мрії любої людини, яка любить грати в відеоігри, чи там вообще яка кайфує від гік-культури. Так що дивіться. Значить так, ось ця кімната, ось ми заходимо, так воно все виглядає. Зараз. Е, я розумію, що виглядає все очень і очень, але тим не менш. Значить, з цієї сторони у нас, так як я мешкаю не один, ми з самого початку домовлялися з моєю другою половинкою, що половина кімнати її, половина кімнати моя. Так що задача моя, ну наша ще максимально ускладнюється, тому що ця зона, вона недоторканна, плюс тут ще будуть всякі там полички, вона хоче, щоб щось туди ставити, так само з цієї сторони. Так що ось ця зона, вона, ну отак от давайте. По двері. Оця зона у нас вона недоторканна, сюди ми нічого ліпити не можемо. У нас залишається ось від цього вмикача, грубо говоря, проводимо так от пряму лінію, і оце все наше. Цією стінкою знаход... Ой, тихо, тихо не падать, еть.
Так, під цією стінкою знаходиться якась моя стара тумба, з, на яку я ставив телевізор. На це моя колекція іграшок Funko Pop. Тут ще якесь всяке барахло, коротше. Це мої колекціонки. Там ще навіть не, роз, не розпакований набір Lego по Horizon Zero Dawn. Значить, під цією стінкою зараз знаходиться е, ігровий комп'ютерний стіл, моє ігрове кресло, ось таке воно дуже громоздке і велике, воно мені не сильно подобається. <laughs> На ньому, звичайно, е, бос цієї хати, бос цієї сім'ї, голова сім'ї, я б так сказав би. Е, чувак, е, який вирішує всі питання, мій кіт Льова. Льова, що ти там? Спиш? Да, він спить і, я думаю, будить ми його не будемо. Тут у нас є вікно, тут воно закрите, батарея, ще одне. Ще одне вікно. Вікна нам не особо потрібні. Так, ось приїхав мій новий телевізор, який буде в цій кімнаті. І, якби, собственно кажучи, все. Так, що, шановне панство, я собі думав, як тут що облаштувати, що зробити. Значить, дивіться, ось е, ця стінка, де стоїть комп'ютерний стіл. Трохи я затупив, що я купив такий великий стіл. Кімната реально не сильно велика, а стіл, ну він, е, наскільки я пам'ятаю, метр сорок він в довжину, вісімдесят його глибина, по висоті він же регулюється, він на цій, на пневмоподвески, так що його можна підіймати або опускати, як, як заманеться. Но він сюди реально поки що великий. Ну, якби він стоїть, все норм, він зараз тако в уголку, але він краде дуже багато місця. Бачите, там дуже мало місця в тому кутку залишається. В мене є ідея його продати і купити щось більш компактніше і, можливо, навіть в начому... Так, автофокус, перестань. І, можливо, навіть в начому стилі, в такому більш строгому, не ігровому, можливо, навіть. Тому що системника в мене нема, великого монітора в мене також нема, в мене ноутбук і консоль. Так що такий здоровий громадний стіл мені якби особливо і не потрібен. Але поки я його нікуди не дів, і бо продати його буде не так-то легко, я думаю. Хоча, в принципі, я його дешево купив, так що за ту ціну, за яку я буду його продавати, можливо, я його і швидко і продам. Ну поки його нема, то працювати ми будемо з ним. Коротше, сті-, стіл це я залишаю поки що під цією стінкою. Що буде в цьому кутку, я ще поки не придумав, але скоріш за все, я, мабуть, куплю сюди якусь таку шафу, куди я поставлю свою колекцію консолей. В мене є там PlayStation три, PlayStation два, PlayStation один, чотири, туди я їх всі поскладаю, це все буде в цьому кутку. Телевізор я планую повісити ось на цю стінку, яка перед вами. І буде така тема, що тут я сижу, працюю за компом, там якийсь стрімчик запускаю, чи будь-що. А тут я розвернувся, взяв геймпад в руки і вже граю на PlayStation. Тобто тут телеконсоль, Тут комп'ютер і все це барахло, яке з цим пов'язано. Кресло це, мабуть, я теж буду кудись дівати і купляти якесь чи офісне, ну щось таке мінімалістичне, не таке громоздке, бо це кресло, може на відео вам так і не здається, але воно реально дуже велике, воно забирає дуже багато місця. Але поки буде воно, тут в мене ще така підставочка під ноги, я собі тут розвернувся, приопустився і сижу, кайфую, граю в ігри. Плюс там навколо телевізора, звичайно, будуть якісь полки, якісь, можливо, навіть підсвітки я тут замучу, щоб поставити також якісь іграшки чи ще щось, чи якийсь отакий от став, як ота підсвітка. І ось якби, ну а з цієї сторони, естественно, для коханої жінки будуть усі всі її прибамбаси, щоб малювати бойовий розкрас. Ще мені не дуже подобається ось оця от вся от тема. Це... Це от така от дерев'яна штука, в Норвегії дуже популярно, коли роблять ремонти, і то вони от, от валять стіни в таку, в таку от штуку, а не там якийсь гіпсокартон, а потім фарбують чи клеять обої. Є варіант, я питав людей, які займаються ремонтами, кажуть, що можна оце от ці прийоми зашпаклювати, і потім це все обклеїть білою такою типу як е, обої, а потім шпалери, а потім ці шпалери пофарбувати, і тоді воно буде все таке рівненьке і плоске. Але, якщо чесно кажучи, я не дуже хочу цим так геморроїтись, ну, бо це реально зашпаклювати оце все, а я ще той шпакльовщик, повірте мені, я, <laughs> я шпаклюю прям, я прям серйозний на уровень. Тому мені один мій дуже хороший, ну як лучший друг порадив не париться, а просто якщо мені не подобається цей цвіт, цей, цей колір, його можна перефарбувати в якийсь інший. Я думаю про такий, от зараз сірий, а зробити такий темно-сірий, може з якимось синім відтінком. Чого я тільки трішки боюсь, що от темніший колір, він ще більше з'їсть місця. Кімната буде візуально казатися, коли вона темна, ще меншою. Так що от з кольором я не знаю. Можливо, в кого є які ідеї, от подскажіть, які буде прикольніше пофарбувати оці стіни, щоб воно було. От я, я хочу, бажаю, щоб це було якось, кімната була максимально уютна. А от темний колір, я не знаю, чи він додасть такого цього уюту, якогось такої теплоти. Дизайнери, допоможіть. Поки я, поки я зупинився на темно-сірому з якимсь синім відтінком. Ось такий план. Е, долучайтесь, пишіть в коментарі свої побажання. Ну як побажання, <laughs> свої якісь, може, не знаю, свої ідеї, може хтось щось реально толкове підскаже. Я вже сам і гуглив, і дивився на Пінтересі кучу там цих ігрових кімнат і, чесно, не знаю, в якому стилі, як її зробити. Ну от, от так я собі поки придумав і поки зроблю так. А там, якщо що, ну, завжди ж можна переробити, правильно? <laughs> Що, що, чо, а чо ні, а чо ні? Так що приступаю, буду тримати вас в курсі, буду знімати весь процес перетворення. Все, скоро зустрінемося. Слава Україні, слава ЗСУ!